1 березня починається календарна весна. З цим днем в українській традиційній культурі пов'язано дуже багато переказів, легенд, вірувань, прикмет. І сьогодні ми на каналі Furkalo будемо про це говорити. З вами Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розмову про український традиційний календар. За церковними переказами, свята Євдокія, мучениця, була жінкою дуже вродливою, приваблювала серця дуже багатьох прихильників своєї краси, але потім розкаялася, прийняла постриг і мученицьку смерть за вірність християнській вірі. Але в українському традиційному календарі Євдокія мала дуже погану репутацію. Переказують, що саме на Євдокію буває найбільше переміни в погоді, коли яскраве сонце змінюється завірюхою, і оця от нестабільність саме спричиняється поганим характером Євдокії. У неї настільки поганий характер, що вона пересварилася з усіма 12 місяцями. І місяці вирішили їй помститися. Вона зібрала своїх кіз, вирішила повести їх в гори, уже випасати, бо гарна погода. А коли місяці їй кажуть, що ну слухай, ще ж дуже все нестабільно, вона сказала, що а ви нічого не знаєте, я вдягну 12 кожухів і відповідним чином ніхто з вас мене не лякає. Відправилася вона в гори, ну тут зимові місяці наслали на неї сніг, осінній дощ, спеку нагнали літні місяці, знімала, знімала Євдокія по одному кожуху, але врешті-решт таки заморозили до смерті 12 місяців і Євдокію, і її кіз. Ну, отакий от календарний міф. Але що цікаво, що він існує від Середземного моря, причому і на африканському континенті, і на європейському континенті, і аж до Слобожанщини, де, в принципі, в 2006 році ми записували на Куп'янщині саме цей переказ. З чим це пов'язано? Справа в тому, що саме в цей період, цей от перехідний період від холодної пори року до теплої, пов'язаний з нестабільністю в погоді. І оця нестабільність в погоді, вона і породила такий міф, календарний міф про те, що покровителька оцього періоду, а за церковним календарем це <laughs> свята Євдокія, Євдошка, що вона якраз і є, так сказати, причиною її вредний характер оцих всіх погодних перемін. Тому її називають Євдокією Ковризухою. Її називають Євдокією капельницею. Тобто, ну, все, що тільки, значить, можна приписати Євдокії поганого, приписується в багатьох традиціях європейських. Це і баба Марта вважається, скажімо, на Балканах, це і Берта, яка витряхує перину. І, до речі, дуже багато українських переказів про те, що свята Євдокія, вона витрусює свої кожухи, і тому йде сніг і буває завірюха. Вона трусить фартухом. А ще є така прикмета про те, що в пару до неї іще є такий злий Гаман. Ну, Аман – це персонаж Старого Завіту. Він пов'язаний з переказом про те, що, <laughs> значить, один з таких підручних перського царя задумав знищити всіх євреїв, але його дружина Естер переконала перського царя, і замість того, щоб, скажімо, там знищити євреїв, знищили самого Амана. З цим пов'язане якраз весняне свято Пурім. І от Аман і Євдоха склали пару таких демонічних осіб, які ворожі людям, і оце вони між собою ще й борються, і, мовляв, тому така йде у нас погода. А ще цього дня не радять взагалі нічого робити, утримуватися від будь-якої важливої або надважливої роботи, такої там, як відправлятися в дорогу, скажімо, там, приймати якісь серйозні рішення. З чим це пов'язано? А це пов'язано з тим, що це перший день весняного нового року. А ми пам'ятаємо з вами про те, що у наших предків весняний рік починався в березні, з оцього повернення теплої погоди, з відродженням природи, тому і 12 місяців, які борються з бабою Євдохою. Тому варто сьогодні не братися ні до якої важливої роботи, не чіпати, скажімо, там якихось проблем, які можна вирішити, а подивитися нашу передачу про бабу Євдоху. Залишайтеся з нами, ми і далі будемо розповідати про український народний календар, а ви рекомендуйте нас вашим друзям, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і до нових зустрічей!